А тортик Наполеон може бути не тільки солодким, і якщо ви приготуєте його з куркою та грибами та подасте до святкового столу, то вашим гостям він точно сподобається. А для того, щоб він був не тільки смачним та ситним, а ще й легким в приготуванні, я взяла готове листкове тісто. Спочатку я замаринувала куряче філе і залишила його на півгодини. Цибулю та гриби нарізала середніми шматками, а моркву натерла на терці. Щоб було швидше, окремо підсмажила на двох пательнях м'ясо та овочі з грибами. Листкове тісто розкатала та поставила пектися в духовку на 15 хвилин. Готове м'ясо нарізала шматками. Тепер роблю заправку. Для цього змішую густий йогурт, гірчицю та свіжий кріп. Листи тіста приготувались. Тепер збираю тортик, додаючи між слоями натертий твердий сир. Зібраний готовий тортик накрила плівкою і дала йому трохи постояти, щоб коржі просочилися. Спробуйте і ви так приготувати. Смачного вам!